Не в кам'яній, не в дерев'яній ері зустрілися ми в атомній добі, в жахких реакціях негаснучих матерій, у плоті вогненій з'являюся тобі. Я Сонця, син, творець землі і неба, і я це ти, все, що навколо тебе. Вклонись повітрям, часом і судьбою, і атомом розщепленим тобою і таємницею, що знаєш ти один. Я дав тобі вітчизну і народ. Любов і мрію, мову і мовчання, я не давав печали і скорбот від чорного воєнного світання, їх автор, ти і сам Ти є Творець, трагічних дум своїх у неспокою. Тебе чекає вічність ще кінець, а твій кінець це я перед тобою, шмат сонця я, шмат радості і муки. Була вітчизна в мене і народ, був світ і геній хліба, і науки. Була земля і плескотіння вод. Моє життя було колись початком усіх зачать в космічній глибині. Було тоді ще небо небенятком, і зорі були юні і страшні, і мрією з мрією провели людну спільність на крилах атома несли ми із пітьми, і донесли в космічну безгомінність, зірвались ми, і сонцем стали ми. І стали сонцем наші дні і ночі, і вороги, і други, і пісні. І помилки, і помисли, урочі, і стали генії, даремні і смішні. Народи мій, мій сонячний народе, тебе нема, лиш смерть твоя живе, і смерть твоя твоя найвища врода, бо смерть твою життям земля зове мислителем, згорілим хліборобом, ти світиш їй крізь небо голубе, і на землі ти знову став народом, і цей народ повторює тебе. І жах бере мене, шукаю слова, сказать тобі, наземний, брате мій, доба твоя жахлива і святкова, люби її, ненавидь, і жалій, і зберігай, і не прощай нічого, бо у прощенні буде смерть твоя, і глупий космос стане за порогом, і проклину тебе на сором я. Кажу тобі: в руках твоїх сьогодні життя землі і пульс її краси, я вірю. Людства думи благородні, звогніть землі, ніколи не даси, земний мій, друже. Микола Вінграновський.